Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб, як ви пам'ятаєте, у нас є ультимейт новий. І він доволі таки потужний. І я хотів би його затестити прям максимально сильно в Endless режимі. Скільки іменно в соло цей ультимейт може пройти хвиль. Тому давай я всіх просто познімаю. Візьму, получається, собі ось цього чела, візьму ось цього чела, візьму цього чела на початок і візьму, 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 получається, чувака на бабки. У мене є чувак, який дає damage і cooldown, у мене є чувак, який дамаже сильно, є чувак, який поначалу буде дамажити сильно, і є бабоси. В принципі, я можу ще когось взяти, наприклад, шеф, який просто буде, так би сказати, давати ренджу нашому ультимейту. Фух, ну, <clears throat> я, якщо чесно, не знаю, тому що є певна халепа в цьому всьому ділі, і заключається вона в тому, що цих юнітів багато сильно не поставиш, тому що, тому що вони дуже здорові. От, і оце саме більше мене, якщо чесно, цікавить, тому що, ну, наскільки здорового юніта я ще не бачив, він трошечки більший за старого ультимейта, він красивіше набагато зроблений, у нього є кнопка, у нього є своя кнопка, і це дуже-дуже потужно, тільки мені би оцих понаставляти щас. Опа, все, всі стоять, обалденно. Так, тебе бустим. Е, сразу за триста баксів тебе поставим, щоб ти всіх прям сразу і вбивав. І особо я не парився і більше туди не дивився. Бо оцей новий дрільмен Сігма, він прям хороший. Він прям класний, вообще чотенький паца, і з ним можна нормально кайфувати. От, головне просто зараз всіх вчених е, дрільменів прокачувати, тому що вони дають бабла більше, ніж Санти, аж на цілих п'ять, аж на цілих п'ятсот доларів. Ну, якщо всі разом стоять, то п'ятсот доларів плюсу є. В принципі, з однієї сторони це дуже хорошо, а з іншої і не такий великий плюс. Просто невеличкий баф і, в принципі, все. Так, ну, в принципі, наш чел там боса вале, ми прокачуємося далі. Опа. І оцю штуку качаємо, і цього би ще прокачати. Багато кого хочеться прокачати, але треба качати Сігму по-любому, тому що, бачиш, тут багато людей вже починає проходити. Так, тебе ми далі качаємо, тебе далі качаємо за чотири, ти чотири, дві п'ятсот, о, ти дві п'ятсот, пропустили ми тебе, прокачаємо, тебе за четверку качаємо. І по факту все, Сігма починає нормально дефати, абсолютно без усіх, либо без усіляких, аби як тільки проблем. Все, всі дрільмени в мене вкачані, вчені. Тепер я, получається, ставлю, напевно, пожди, я буду ставити ультимейта, блін, ну його в натурі тут особо ніде й не поставиш. В центрі його взагалі ніде не поставиш. Отут можна втулити, давай тут його і поставимо. Потім ми можемо його поставити десь ось тут. Давай поставимо. Де ми ще можемо його поставити? Отут з краю нельзя. О, можна тут. Буде, значить, і тут стояти. Так, де б я ще поставив ультимейта? Отут би поставив. Біля кожного з них прийдеться ставити шефа. Ну, в принципі, то не проблема. Отут, звісно, я би поставив, але його спати будуть ложити. О, збоку трохи поставив, щоб він чуть-чуть далі був, щоб не сильно всі до нього доставали. Отако ще одного. Диви, скільки їх уже. Ладно, давай тебе підбустим, бо тебе, в принципі, спати не сильно ложити будуть, щоб ти хоч трохи більше дамажив. От. І щоб все було, слава Богу, і добре. Так, тебе, не знаю, за п'ять прокачаю на всякий випадок. Значить, біля вас можна поставити оцього челікса. Теж його бажано прокачати, він дешево прокачується, в тебе бонус по двадцять п'ять відсотків. Це, в принципі, той самий діджей для дрілів, тільки він ще дамажить чуть-чуть. І дуже дешевий. Дуже дешевий. Ще дешевший, ніж діджей. Так, тебе отут збоку поставимо, щоб не сильно доставали. Так, кого би прокачати? Тебе би прокачати трохи. Блін, і я навіть не знаю абсолютно, наскільки ми далеко зможемо дійти. Мені здається, що нормально зможемо, хоча не факт. Далеко не факт. Давай поставимо ще отут такого перця сюди. Отако. Отут ось теж ще одненького, тільки не тут, пожди, а отута. Отако, щоб до нього не так доставали. Щоб його не так ложили спатунькати. Так, ти у нас е, не, не до кінця прокачаний, ти теж. О, ти вже до кінця центральний, вже фуловий. Тепер бажано ще розібратись з, з шефами. Шефів теж бажано якось так ставити, щоб е, вони всіх бустили. Ну, всіх вони бустить не будуть, це понятно діло. Хоча б отако, напевно, і давайте попробуємо отако. Хоч не може не на максимум, але щоб ти вже всіх ультимейтів просто бафав тут біля себе. Потім тут ми теж шефа одного втулимо, доведеться, щоб він теж цих бафав челів. Ну і цей поки що буде без ультимейта, ну і він без буста, він, в принципі, останній. Потім уже як бабки зберуться, продам цих чуваків, та й зможемо понаставляти тих. Давай тебе прокачаємо, бо тут біля тебе постійно двіжняк якийсь. Давай рейдж нажмемо на тобі. У нього якийсь бонус то появився. А, у нього кулдаун падає, я поняв. Коли рейдж нажимаєш, у нього кулдаун падає. І ти ще швидше починаєш дубасити. Непогано, непогано. Доволі таки непогано. Так, тебе за вісім давай качати теж далі, за вісімнадцять теж, щоб ти, можливо, трошки доставав до цих челів і трохи їх дубасив. Так, за двадцятку тебе ще качаємо. Далі ще шефів треба буде їм подокачувати, щоб вони прям хорошо себе почували. Бо поки що, поки що тяжко. У мене, звісно, недалеко всі є юніти абсолютно жорсткі, поняв? У мене, в принципі, трошки є, но ще із-за того, що додали дуже багато класних юнітів, у мене є не все. Так, треба цього клокмена прокачати. Тебе трохи треба качати, щоб ти туди доставав. Хоча б їх хавав, поняв? Хоча б їх підбирав до себе. Просто чисто жорсткими ультимейтами щас валю. І можна буде, в принципі, для контрасту попробувати щас ось цими ультимейтами, а потім ста... А, блін, я хотів старим ультимейтом попробувати, а в мене ж його немає, що віддав. Ех, блін. А кого б я ще прокачав? Тебе б ще теж за дванадцять надо. І тебе за двадцять п'ять, щоб ти нормально доставав, бо толку вже я тебе прокачував цю всю дорогу. Ти ж нікого не достаєш, по суті. Так, давай тебе за двадцять п'ять підкачаємо, щоб ти трошки далі доставав. Тебе теж давай качати, бо вже потихеньку починають люди проходити. Як люди, туалети. А треба, щоб вони не проходили. У нас сімдесят п'ята хвиля, по суті, непогано. Так, є такий нюанс. Тебе положили спадки. Кстати, камера репейр дрона можна було би взяти, бо в мене, в принципі, слоти є, як я бачу. Так, один шеф прокачаний на максимум, другий теж. По суті, у них ренжа щас хороша, дев'яносто два. Це кайфова ренжа. Майже як у Голдена, в Голдена сотка. Ну, в Голдена з шефом ще більше, там сто п'ятнадцять чи що. В Голдена прям, там прям багато. Так, і тебе теж можна підкачати чуть-чуть. Уже, тому що ти останній, в тебе тут і ні бустів нема, ні чорта нема, ти просто тут стоїш, втикаєш чисто. <laughs> Так, докачуємо далі. вісімдесят п'ята хвиля, чипзики почали проходити. Поки ти не спиш, ми тобі вальнем рейдж. Кнопку цю використовувати треба по любасу. Так, тебе прокачуємо, все. Тепер, виходить, у мене все прокачано, крім цього Сігма чела. Його трохи спатунькати ложуть і нічого особо не зробиш з цим. Нічого особо з цим не зробиш, давай його продамо. Поставимо якось ось тут. Може, отут його не будуть так сильно спати ложити і прокачаємо його на максимум. Його все одно будуть ложити спати оці, але зато ці не будуть. Но він уже дуже жорстко получає плюхи, і рейджа в мене нема, і нічого в мене нема.
А рейдж на других? На других теж нема. Поняв. Є проблема, у нас проходять вісімдесят восьма хвиля. Давай автоскіп вирубимо. Зможемо вирулити чи ні? Якщо вирубили автоскіп. Мабуть, ні. Мабуть, не зможемо. Мабуть, вирулить не вийде. Хоча попробуємо щас. Куди він поїхав, я вообще в шоці. Оцей просто жорстко вала, йому би рейджу щас нажати, було б вообще кайф, але... Ех, блін, особо ні чорта не міняється. Потихеньку, помаленьку вони проходять. Ну, ультимейти їх же ж витаскують собі, типу, поняв? В інвентар хавати, поняв? Але вони не сильно достають всі. Вони то їх хапають, поняв? Там кілька ультимейтів. Ну, ми можемо вирулити, я думаю. Ми можемо вирулити. Можемо, можемо, можемо. Щас тобі сюди цього поставимо, чубзіка. Сховаємо тако його. Такого прокачати. Блін, ну тут уже сильно і не вирулиш. Що якщо... Блін, всі сплять уже. Всі сплять уже. Можна когось вибрати, будь ласка. Давай, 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 продав. А, мені до Сігма. Ні, я не встиг чуть-чуть, чуть-чуть не встиг. вісімдесят чотири хвилі нам записало. Ну, в цілому, якби я Сігму того прокачав, він би почав станити челів. І, по суті, ну, я би, може, пройшов би далі. Но в цілому для цього ультимейта це непоганий результат. Хоча, блін, даже не знаю. Даже не знаю. Там є купа нових тактик, як проходити супер далеко. Я би за них хотів би шарити. От, бо я щось трошечки щас далекий від цього і особо не розбираюся в таких нюансах щас. Тому що я, по суті, Endless Mode не фармлю. Ну, Род казав, що він до сто п'ятдесят якоїсь хвилі доходив, типа сто п'ятдесят другої чи якої, є він в топі? Ні, нема, тут сто шістдесят дев'ять топ, обалдеть. Ну і кожен з топа отримує по ультимейту. Так я ніколи в топі й не побував. Дуже хотілося, звісно, але ніколи в мене цього і не виходило. Я, в принципі, старався, пробував, но щось завжди мені заважало. Так у мене і не получалось його пройти. Ладно, що там в клані? двадцяте місце, ми почти залетіли в топ двадцять. Диви, що ми робимо, у нас дуже жирний клан. Дуже жирний. Ну, правда, у нас дуже багато типів, які, по суті, так і не грають. Типа, у нас дуже багато, дуже жорсткі типи ось валять, ось Денис, який ми брали на пробний період, він нормально фарме, але тут є дуже багато челів, які просто, просто, просто дуже-дуже слабо фармлять. Ну, багато з них ми недавно додавали, хоча ось о, о, от, от цих чуваків, оцього я пам'ятаю, додавав вчора. А більше, блін, я не, особо і не пам'ятаю. У нас уже сто три тисячі, ми можемо прокачувати почти. Диви, тому що ми, походу, квест якийсь виконали, да, на десять тисяч, і все. Обалденно. І оцей ми, скоріш за все, теж вико-, виконаємо квест, пограти чотири тисячі хвилин. Це сорок годин награти, це з клана. Ну, це, це не, недовго. Це для клана, це якщо тут сорок годин награти, це якщо десять чоловік, то кожному треба награти по чотири години. Чи пожди. Чи сорок тисяч хвилин це не сорок годин? <laughs> Це, мабуть, чотириста годин, я не знаю. сорок тисяч хвилин це шістдесят шість годин. Це, виходить, у нас шістдесят чоловік, це кожному по годині пограти, або, ну, в принципі, я думаю, ми і виконаємо цей квест. Він уже виконався дуже швидко. Хоча щас п'ятниця, виходить, ну, в мене. І ще багато хто там в школі був, ще десь, десь, е, так що, по суті, я думаю, що це ще нафармиться. І ще буде ще десять тисяч.
Для клана. А топ зараз виглядає приблизно ось так. Кстати, обігнали, походу, клан цього. А де клан е, Манов? Той, що в топі був на першому місці завжди. Куди він дівся? Оце він? Ну вони прям багато фармлять, бачиш, у них п'ятдесят вісім тисяч сили і шістдесят дві тисячі клана. І цікаво, що вони апгрейдили. Ну вони клан Coin Boost вообще, типа, апгрейдили жорстко. Ми теж, я оце теж сидів, думав про те, що ми можемо в клані в себе е, теж заапгрейдити клан Coin Boost, тому що він зараз апгрейдиться дешево. Ну, як для нас, тому що ми нормально вже фармимо. Але тут уже, блін, тут уже немало. <laughs> Ні, ну в цілому можна чуть-чуть заапгрейдити, ні? За три тисячі п'ятсот ще можна. Давай до десяти відсотків доапгрейдимо. До десяти відсотків можна доапгрейдити, я думаю. Звісно, прийшлось потратити дуже багато коїнів, але зато десять відсотків клан коїнів буст. Це багато. А ми, виходить, на двадцятому місці. Да, ну тут е, чуваки теж доволі жирні. І нам, кстати, щоб їх перегнати, треба прям багато-багато постаратись. Ось Овнір Манов, це його річ, це його другий клан. Чи він просто всіх повиганяв? Коротше, він написав, що наші наслідки щось там стались, і G G Телантрік. Да, прикинь. У них тут жорстко, у них максимальний level по member ліміту. Вони далі прокачували клан Coin Boost чисто і Endless X P Boost. Дуже потужні типи були, але десь провтикались вони. І я навіть не знаю як. Але тут прийшли нові чуваки, ось о, B D T. Оце якісь теж жирніші. Global Rank два. Ну вони теж фармлять п'ятдесят вісім тисяч сили. А скільки ці фармлять? вісімдесят шість, ну ці більше фармлять, блін. Тут ще жирніші сидять якісь, диви, скільки вони валять. І тут є ще винагороди з левелом, де дається ще більше coin буста. Того в нас так грошей багато то стало, бо ми тут нормально прокачуємося, поняв? Оце я вже зрозумів прикола. Ну нам теж, нам треба чувачками щось думати. Іменно з тими, що фармлять мало. Бо в нас, по суті, в мемберах дуже багато заявок. Завжди. Ну, зараз нема, походу, чуваки просто, ну, повступали в інші клани, але в основному в нас заявок багатенько. Хух, це солідно, це солідно, братва. Ультимейт, звісно, дуже потужний, але хотілося б залетіти на трейд-плазу, тому що у мене гемів то абсолютно вже нема. І з ними треба щось придумати, десь їх взяти, десь намалювати, тому що як я буду без гемів то? Мені вони потрібні й дуже сильно. А ну, погнали. Так, у мене купили Assassin Drillman, хорошо. А Ultra Drill Case щось трохи дороговато. Да, кого б це продавати, тільки я не знаю. Very Important Titan, ну цей вообще безтолковий. Цього чела, давай, продаємо. Цього чела продаємо. Цього чела продаємо. Dark Printer продаємо. Gravity чел продаємо. Static чел теж за ерунду отдати аби. Потім апгрейдити цей чувак, давай за п'ятсот. Titan Fanman одинадцять тисяч, поїхав. Потім, що ще? Хайпера сім тисяч. Поїхав. Бо я бачив вообще ще дешевші там, походу, ну, походу, то я ще виставив трохи дороговато, я не знаю. Побачимо щас. Хух, що би я ще виставив на продаж? Годліка сігнутого за тисячу сто. Так, цей сирний чел, я не знаю, скільки він в мене висить, сто дев'яносто дев'ять, дуже дорого висить. За сімдесят сім поставим. Armored Drillman за шістсот. Torch T V Man п'ятдесят п'ять. Да, конечно, це капець. Надо буде дуже довго сидіти в трейдплазі, щоб відновити ті геми, які в мене були, але зато в мене є тепер ультимейт. Правда, він в ціні упаде, бо я його ще трохи дорого купив, ну, то таке. Я думаю, то не є великою проблемою. З віп-кейса оцей чувак безтолковий, тут чувак теж безтолковий, тут ультимейт дуже потужний, тут теж чел безтолковий абсолютно. В пенсіл кейсах Pencil Woman у мене, в принципі, була, я її поміняв теж. Тут чувак безтолковий, тут чувак безтолковий, тут чувак безтолковий. Ну, оце тільки ще отут в таймкейсах чувак дуже жирний <laughs> падає. Але і то я вже так і не знаю, чи беруть його особо в Endless Mode. Там треба питати, узнавати, короче. І АМ теж давай на продаж виставив. Бо я щось думав, що він буде дороже, а він, ну, взагалі недорого. Самий дорогий тут, як я розумію, це Телантрік. п'ятсот шістдесятий номер. Так у мене то я був п'ятсот шістдесятий номер. <laughs> Вони надюпані просто, весь за вісімсот п'ятдесят тисяч продає. А цей за вісімсот, диви, як він упав в ціні. Все, немає його, його купили, походу. Да, це солідно. Голден теж в ціні впав жорстко. Та багато що в ціні падає. У мене інвентар тупо подешевів, можна сказати, прям максимально потужно. І що робить? Я не знаю. Що робить, коли інвентар дешевіє? Не знаю, народ. В общем-то, але якщо ви хочете отримати дуже багато класних юнітів, то ви завжди можете зайти по посиланні в описі і прикупити юнітів в моєму магазині, як в Toilet Tower Defense, так і в FNAF, так і в Скібіді Tower Defense, в Blox Fruit, в Pet Simulator. Коротше, купу-купу всього ви завжди можете прикупити саме там. І душі, і геми, і юнітів, взагалі все, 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 все по посиланні в описі. І, кстати, ось цей Titan Boombox Man, який падає з Coconut Case, коштує три п'ятсот всього на все. Давай я купим. У мене його не було ніколи. Їх взагалі мало, типу, поняв. Та й вони більше не випадають. Він, по суті, лімітований тепер. Може, він безтолковий, да, но він рарний. І, можливо, пізніше він буде коштувати дорожче. Не знаю, не знаю. Все може бути. Кловермен теж в ціні упав, диви, був тридцять п'ять. Цей теж в ціні впав, був п'ятдесят. Ну, коротше, типа, все в ціні попадало, якщо так подивитись. Все абсолютно. Що хайпера. Про діджея я вообще мовчу. Цей вообще капець як упав в ціні. Інженер, в принципі, так і держиться, як і був. Спайдер теж чуть-чуть підупав. Так да, ні чорта нема вообще. І ще й ніхто нічого в тебе не хоче купити, поняв, за ці геми. Взагалі ніхто нічого. І ці кейси не особо жорстко крутять. Типу їх відкрили всього на всього сімсот тисяч. Хоча, ну, сімсот тисяч, з урахуванням того, що один кейс стоїть п'ятсот гемів. Цікаво, скільки гемів злилось на оцей кейс просто в людей. Типу, якщо сімсот тисяч кейсів купили, помножити на п'ятсот, бо п'ятсот коштує один, п'ятсот гемів один кейс, то потратили на ці кейси триста п'ятдесят мільйонів гемів, прикинь. Ну це багато. Хоча це кейс не самий потужний. Типа, ну, я, я розумію, що тут чувак Телантрік, і по суті він не повинен бути лайном, но що є, то є. На цей кейс потратили більше гемів, тому що, диви, цих дев'ятсот сімдесят, типа цих по шість лям, цих по шість лям, ось оцих отако двох лям, і отут по шість лям. Якраз якщо ці і ці додати, то якраз вийде, типа, два ляма Кейсів відкрили. Типа, а два мільйона кейсів, триста гемів на штуку помножить на триста. Це виходить шістсот мільйонів гемів злилось тільки на ці кейси. На ці кейси теж злилось, обалдеть як багато, тому що тут півтора мільйона, тут ще мільйон. Типа тут, ну, тут теж два з половиною мільйона. А якщо ми ці два з половиною мільйона помножимо на двісті п'ятдесят, то ми побачимо триста, шістсот двадцять п'ять мільйонів гемів теж сюди потратилось. Ну, сюди робокси, понятне діло. Ну, в цілому, це ж вообще з ума зійти. А оцього, кстати, взагалі не беруть. Я не знаю, хоча він прикольний. Навірно, просто по цифрам дивляться, того й не беруть, бачиш? Їх стало набагато менше появлятись, хоча минулі чели, які були там, наприклад, Демон. Ось демонів купили двісті двадцять сім тисяч. Потім е, м'ячик чел, їх теж двісті двадцять сім купили, так само, як і цих, їх однаково прикупили. Ну, типа, Астро колись продавався теж отако окремо, то їх майже мільйон купили. Щас уже таких юнітів, бачиш, купують набагато-набагато менше. Жесть, з ума зійти просто, я в шоці. В общем, друзі, що хочеться сказати, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.